Усім вітанечка, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Т сто десять Е чотири, танк десятого рівня США, що варто його качати у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також зробимо гайдик, що потрібно взяти в бій, так, яке обладнання, яке спорядження, також які навички екіпажу треба, звісно ж, мати, щоб піти в бій. Зіграємо три бої та зробимо свої висновки від одного до десяти. Оцінимо танчик, де один п'ять неактуальний танк. Ні, перепрошую, один чотири неактуальний танк, п'ять сім це можна качати, та вісім десять варто качати, що актуальний танчик. Тож погнали спочатку обладнання, е, трофейний досилач, трофейний приціл, а також е, систему підвищення рухливості Т два. Настанова без різких рухів, велика ремка, велика аптечка, докпайок і снарядики. Ну, у нас снарядики такі самі, як в Е три, ББшки двісті дев'яносто п'ять, підкол триста сімдесят п'ять, фугас дев'яносто, тисяча сто. Ось такі, такі ж самі, як Е три. І е, ми будемо дивитися зараз уже навички екіпажу. Братерство, ремонт, гострозір, експериментальні мови, координація, практичність, плюс бонусні навички радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч. Навички навідника, братерство, ремонт, плавне обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення та снайпер. Механік водій, братерство, ремонт, плавний хід, король бездоріжжя, віртуоз та знавець двигунів. Заряджаючий, братерство, ремонт, інтуїція, відчайдушний, поліпшення боєукладки та ідеальний заряд сюди. Тут в загальному є два заряджаючих. Ось такі будуть навички екіпажу. Далі підемо дивитися польову модернізацію. У мене тут вона трошки вкачана. Так, тож погнали. Перше у нас є полегшене шасі, плюс п'ять до швидкості повороту шасі. Далі будування паралаксу, мінус три до розміру колозведення. Після чого плюс два відсотки до огляду. Так. Ми це прибираємо. Наступним у мене буде, звісно ж, перекомпонування Б К, щоб було швидше заряджання. Ну і останній я не вибираю, бо тут дуже великі бафи. Так, мінус два назад або швидкість ремонту шасі. Так, і потужність двигуна. Тобто останній я не вибираю на П Т. Ось така польова модернізація, і подивимося на загальні характеристики, які є в нас в Е чотири. Погнали. Вогненна міць сімсот п'ятдесят середньої шкоди, двісті дев'яносто п'ять пробиття, п'ятнадцять та тридцять два час заряджання гармати, двадцять один нуль один швидкість горизонтального пересування прицілу, доволі помало. Кути повороту башти дев'яносто та дев'яносто, тобто наша башта на сто вісімдесят градусів тільки повертається. Кути мінус шість, плюс дванадцять. Ну, кути вони найгірші, ніж в Е три. В Е три мінус вісім плюс шістнадцять, а тут мінус шість плюс дванадцять, менші кути. два сімдесят три час зведення, нуль двадцять дев'ять розкид, розкид та дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім середньої шкоди в хвилину. Живучість дві тисячі хп має дана ПТХ. Бронювання, як би там не було, ен ел дешка сто сімдесят, ВЛДшка триста, чотириста, тобто ВЛДшкою можна щось трошки танкувати. Щоки двісті сорок. Бачите, так, сюди можна кумулятивом легко з-, закидувати. Та навіть її простою ББшкою можна буде закинути. Тут двісті сорок, двісті сорок, лючок двісті десять, маска у нас не пробивна, просто ніде. сімдесят шість борт, сто, сто сорок, сто шістдесят, е, башта зверху, е, лючок моторний та сімдесят шість, тридцять дев'ять, сто п'ятдесят, вісімдесят вісім. Тобто броня є, але не всюди, можна так сказати. Далі, рухливість. Рухаємося вперед тридцять дев'ять, назад тринадцять. шістдесят чотири та сорок три тони важить дана машина та чотирнадцять, чотирнадцять, чотири потужність питома двигуна. п'ятдесят на п'ятдесят набирає свою швидкість. тридцять два відсотка, аж два, перепрошую, тридцять два градуса швидкість повороту шасі. В принципі, краще, як і в три, але все рівно слоупочно. тринадцять маскування при нерухомості машини, дев'ять сорок два під час руху. І чотириста сорок вісім огляд. Огляд набагато краще, ніж е, триста десять три, там взагалі було чотириста сімнадцять, тут хоча б ближче до максималки. Тож погнали, зіграємо три бої, будемо робити свої висновки по цій машині, чи варто її качати, чи ні. Перший бій це в нас буде Live Ox з десятим рівнями. Так. Дві артилерії присутні. Одна ЛТшка, п'ять П Т, п'ять С Т і два В Т. Окей. Звісно, ми тут їдемо в місто. Погнали в місто. Башту вертаємо сюди. Вертуху кинули.
Мінус ворожа ЛТ, що є добре. На тобі вертуху таку. Я не знаю, як ти це попав, як я світився. Чи, можливо, він кинув так блайндом. Ой, я свічусь. Хм. Хм. Певно, що від цього пацана. Тут у нас БО. Погнали пушити цю сторону. Саме місто я вже не заїжджаю, більшості випадків. Не бачу сенсу. Прошу. Непогано, ще й танканув його. Було б добре, якщо б ми закрили тих, але... Прошу. Клас. Супер. Зашибісь просто. Тепер сюди будемо закривати ДБВ та блискавицю. Ей, йди нафіг, я не хочу на тебе витрачати постріл. Добре, ДБВ. Ага, ДБВ аж тут. Центуріон. О, а цента я дам. А, блін, він тут був близько. Що, десять два рахунок, друзі. Три тисячі я дав. Ну, не хочу вже підлізати, щоб отримати останню, останню пайку від ДБВ.
Тент є ще трошечки М Х П. Ми його добираємо. Добре. Ну і сто шістнадцять. сто тринадцять G F T також померло. Ну, гарно, в принципі, зіграли. три тисячі шістсот демеджу, тисяча сімсот асисту, п'ять тисяч триста суми. При такому турбачі. Мені здається, що Т десять чотири набагато швидше до позиції. І через те, що в нього є, звісно ж, башта, він зумів краще себе реалізувати. Дякую величезне. Погнали далі, наступний бій. Ще два бої, будемо робити свій висновок по танку. Наступний бій, Хайвей, дві ар ти, дві ел те, шість пе те, шість пе те, два ес те, три ве те. Угу. Окей. Зводок такий цікавий, дві бабахи Д Б В. Це треба дивитися на, роз... на розкатку команди. Куди вони поїдуть. Добре, більшість їде сюди. Місто це добре. Вертуха не зайшла. Але я її стріляв так. Дай Боже, мантікорку вбивайте, друзі. Вона там не робила нам. Мантікорку майже вбила. Що є дуже добре. На, я туди десь вертуху там кидаю. Блайндик. Ми вже тут підпушили. Під цю сторону. А до речі, знаєте що? Я вам скажу. Тут простріл зашили. Пам'ятаєте, у цьому будиночку був простріл? Ось тут во. Його вже зараз немає.
Блін, не бачу, куди стріляти. Тепер бачу. Тримайте його за світі, будь ласка. Тримайте за світі, я буду його, я так кажу, кормити, чи як кажеться? Буду їсти його. Встиг, встиг ще дати раз. Це гарно. Але я засвітився. Хм. Непогано. Я, я від е, бабах цих засейвлений, засейвлений. Вони мені нічого не зроблять. Прошу. Ти можеш в е, люч... <laughs> це таке, це віконечко стріляти. І я можу в віконечко стріляти, друже. Наші ВТ херню роблять. Не помічаєте цього? Ммм, тут є третій має простріл. До речі. То я не бачу. До речі, ми тут зупинили майже тіпів, та? Нам треба тільки під'їхати впритик, добрати Єпіся. В принципі, ми тут живемо. І ми тут живемо. Реально, нам добрати тільки об'єкти залишилося. І тайпика, який тут е, якусь херню робить. Давай, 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 давай. Ну, а ЄБРка катається у нас на базі, це... Це печалька.
ДБВХ забрала. Ну, я тут дав добре, чесно. Я тут бився як лев. Але все рівно навіть шість тисяч шкоди мої не зробили цей бій переможний. Якось так. Але, то, в порівнянні Е три і Е чотири, ну, рівень просто на голову вище Е чотири.
Запаска є, а то гавкається. Чоботи крадуть.
Полюбе. Причому я тут бив двох, так. Двох ворогів я вбив тут. Угу. І третього забили Іса сьомого, так. А в нас по блискавиця два сім сім, Хорі, я, Пазік, Тайпек. Ну, не повезло. Не повезло. Ну, по реалізації мені подобається. Як, як я стріляю. Так. Як я себе веду в бою і сім тисяч триста суми зробив. Добре, погнали далі. Ще один бій та будемо робити висновки. Хоча ви вже можете бачити, що мені дана машина більше подобається, як Е три. Погнали. Що у нас по двох боях? п'ять тисяч сто сорок п'ять шкоди, ясненько. Останній бій Париж. дві ВТ, чотири СТ, сім ПТшок, один ЛТ, один ар-, одна арта. Звісно, будемо також їхати до ВТ позицій та старатися роздамажувати там все.
Йосип сьомий херню робить, значить треба в місті грати агресивно. Ну що він робить? Він піджимає зелень. Рівно тисячу дала мені яга тепер. Бо... Нормально так. Ну цього клієнтам треба вбивати. Рівно тисячу дала яга, я в шоці. Три постріли і немає вже є. Вони дуже сильно на центрі заїхали. Прям дуже сильно на центр заїхали. Сюди. Повернемося трішки. Альфа. І ви що зрозуміли, Йосип сьомий виграв ту дуель. Ой, важке. Що за бій? Рикошет. СС рикошет. Дякую, гра.
Не добирає мене. Дуже цікавий бій. Так, як вони зарашили, в принципі. Знову ж таки, як наші помилилися союзники. Я не розумію, як можна так, так програти, будучи в більшості.
Гусениці позлітали, нам кінець.
Ну, подивіться просто, там гора наших союзників померла, а ворогів я щось не бачу трупи. Дефолт, так, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шість. Ну, постріл по, по цьому не зайшов по цешці рикошет, можливо, треба було ББшкою стріляти, і постріл по об'єкту не зайшов. Та й все. п'ятнадцять шість, швидкий бій. Але ми змогли результати показати. Тож, йдемо, зараз подивимося на результати трьох боїв, що я зміг показати. І, звісно ж, йдемо робити оцінювання танку. Погнали. Так, ну що це у нас є? Три боя. одинадцять тисяч сорок ВТРу, чотири тисячі сімсот сорок три середньої шкоди. Так, тисяча сто сімдесят два середньої заблокованої шкоди. Ні, перепрошую, середньої допомоги. триста вісімдесят середньої заблокованої шкоди на цьому танку. Непогано. Результати мені подобаються. В принципі, те, що не було перемог. Ну, ви самі бачите, тут я би нічого не зробив. По загальним, загальним враженнях мені танчик сподобався набагато краще, як Е три. І ми зараз будемо йти його оцінювати. Погнали. Тож, переходимо до оцінювання. Армата мені подобається. Одиничка. Пробій гарний, альфа гарна. Комфортність стрільби. Вертухи я тут вже давав нормальні. Так, е, залітало знатно так. І і пробивало, і все. І, ну, тобто, тут плюс один бал, два бали є. КВН мінус вісім немає, тож тут пів бала. Рухливість. Як би там не було, в нього є башта, закрутити цей танчик буде набагато-набагато тяжче. Тут пів бала, тобто в загальному три. ХП, до речі, тут ХП дві тисячі, що, що лайк цьому танку, ХП багато, в розмін можна йти. Тобто можна давати сімсот п'ятдесят, а отримувати, наприклад, там триста хпшок чи ще щось. Ну, тобто це лайк. чотири бали.
Броня півбала даємо сюди, бо як би там не було, є зони, які пробиваються, звісно ж, але і не картон. Тобто можна маску танкнути ВЛДшкою, може полетіти десь в кос та зробити непробиття. Тут півбала. Потім потужність набирає своїх сорок кілометрів, нормально, до речі, мені здається, Т сто десять три дуже повільніший, так, дуже помало їде в порівнянні з Т сто десять чотири, що він просто летить. Ну і це вже є п'ятий бал, тобто якщо беремо пів броня та пів потім потужність, маскування тут немає. Огляд, що би там не було, також ми беремо аналогію з Т сто десять три, чотириста сімнадцять метрів е, проти чотириста сорок вісім. Це фулочка майже, фулка чотириста п'ятдесят, тож беремо тут плюс один бал, додаємо. І реалізація. Реалізував я цей танчик дуже гарно, мені сподобалося грати на ньому. Тож тут обов'язково ще один бал, і це в нас є сім з десяти, друзі. сім з десяти, тож більше, більше все ж таки варто качати даний танчик, якщо у вас немає, чи чим ні. Ось такий гайдик вийшов на Т сто десять Е чотири, надіюся, вам сподобався. Поставте вподобайку за мої старання, також підпишіться на канал. Тут ми будемо ще розбирати дуже багато танчиків, які є в прокачці, та робити їхню актуальність. Крім того, розберемо тут гайдики про танчики за жетончики, звісно ж, які будуть танки в коробках і інше. Тож дякую за перегляд, до зустрічі на нових відео та трансляціях. Всім чао!